Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні з вами зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». В цій, цій рубриці давно не зустрічалися. Мій підручник з алгебри для профільного рівня, двадцять перший параграф формули зведення. Ну і ось я вибрав ось таке завдання, яке, ну я б сказав так, воно відносно нескладне для задачі з зірочкою, воно відносно нескладне. Головне тут не заплутатися. Пропонується натиснути паузу тим, хто це завдання не розв'язував, або з причини того, що інший підручник, або з причини того, що просто не розв'язував. Натисніть паузу, будь ласка, спробуйте розв'язати. Ну що, давайте по черзі розв'язувати. Перше завдання я, мабуть, навіть і випишу. Давайте спочатку все ж таки. І яким чином би я міркував, якби це завдання я отримав. Давайте я випишу вже спочатку. <clears throat> Значить, зрозуміла річ, що при спрощенні кроків буде далеко не один, мабуть. Тому я б спочатку попрацював з періодами і попрацював би синус, косинус, мінус альфа, да, якщо вони тут є. Значить, синус мінус три цілих три десятих пі. Додамо період чотири пі, це синус нуль цілих сім десятих пі. Косинус мінус одна ціла сім десятих пі, додамо період два пі, це косинус нуль цілих три десятих пі. Ну а тангенс чіпати не буду. Поки що. Ну, не те, що поки що, воно не треба чіпати. Синус дві цілих вісім десятих пі, відніму період два пі, синус нуль цілих вісім десятих пі. Косинус мінус альфа – це косинус альфа, а для тангенса відніму три пі. Отримую тангенс нуль цілих дві десятих пі. Ну, в принципі, вже потихеньку ми бачимо світло в кінці тунеля. Оскільки тангенс, ну я можу десь отут, щоб не переписувати для учнів, тангенс нуль цілих три десятих пі – це синус такого виразу на косинус, косинуси скоротяться, в нас залишиться синус нуль цілих сім десятих пі, синус нуль цілих три десятих пі. І абсолютно так само буде у другому доданку. Ну, дужки можна було, в принципі, не писати. Тепер е, е, в нас є, то називається параграф формули зведення. Ми, якщо казати про формули зведення, то ми використовуємо далі те, що синус пі мінус альфа – це синус альфа, по-перше. Але Але доцільно також, на мою думку, знати, ну, можна сказати, варіацію цієї формули. Якщо альфа плюс бета дорівнює пі, то синус альфа дорівнює синусу бета. Це нам досить часто потрібно у дев'ятому класі геометрії, до речі кажучи. Да? Тому <clears throat> продовжуємо наше спрощення. Наш другий, наш перший компонент синус нуль цілих сім десятих пі, перший множник і синус нуль цілих три десятих пі, вони рівні між собою, оскільки аргументи дорівнюють пі, то я залишу один, і це буде синус квадрат нуль цілих три десятих пі. Точно так само другий компонент, другий доданок синус квадрат нуль цілих дві десятих пі. А далі ми використаємо формулу зведення, те, що синус пі на два мінус альфа – це косинус альфа. А звідси нам важливо розуміти, що якщо альфа плюс бета дорівнює пі на два, то синус альфа дорівнює косинусу бета, а косинус альфа дорівнює синусу бета. Тобто ось у такому вигляді ми теж можемо і в геометрії застосовувати, і тут. Ну, пі на два – це нуль цілих п'ять десятих пі. Значить, я можу або перший компонент не чіпати, а другий перетворити. Це буде косинус нуль цілих п'ять десятих пі мінус нуль цілих дві десятих пі. Ми якраз отримаємо той самий аргумент. Результатом нашої роботи у першому прикладі є одиниця. Ну і в нашому другому завданні поступимо приблизно так само. Тангенс мінус сімдесят градусів я можу написати мінус тангенс сімдесят, а там, де тангенс сто шістдесят, відняти період, а періодом є сто вісімдесят, тобто це буде тангенс мінус двадцять градусів. Синус мінус сто десять градусів дорівнює, я дарма поставив. Так, синус мінус сто десять градусів – це мінус синус сто десять градусів, а для косинуса сімсот двадцять віднімаємо два періоди по триста шістдесят, це косинус двадцять плюс. Синус п'ятсот шістдесят пропонується відня... п'ятсот двадцять, перепрошую, пропонується відняти період триста шістдесят градусів, косинус сто десять, ну я можу отут подати, це косинус сто вісімдесят мінус сімдесят, і це буде мінус косинус сімдесят.
Тангенс мінус двадцять це мінус тангенс двадцять, мінус на мінус плюс. А тангенс сімдесят, я можу тангенс сімдесят залишити, а тангенс двадцять це котангенс сімдесят за формулою тангенс пі на два мінус альфа, це котангенс альфа. І ви бачите, що перший компонент в мене потихеньку перетворюється в одиничку. Синус ста десяти градусів також за однією з формул зведення. Синус ста десяти градусів це косинус дев'яносто плюс двадцять, і це косинус двадцять. Тобто в мене один косинус двадцять градусів, інший косинус двадцять градусів. Рухаємося далі. Синус ста шістдесяти, як ми з вами згадували у попередньому номері, це дорівнює синус двадцять, оскільки аргументів сума у нас буде сто вісімдесят. А косинус мінус сімдесят, е, мінус косинус сімдесят, ми можемо косинус сімдесят ось тут, сімдесят це синус того кута, який доповнює до дев'яноста, тобто синус двадцять. Ну, я думаю, давайте таке велике дорівнює поставлю, продовжу сюди. Перший компонент одиниця. Там винесемо за дужки мінус. Тут щось в мене вискакує. Винесемо за дужки мінус. І після цього отримаємо нуль. Отже, відповідь до першого це одиниця, до другого це нуль. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.